У білорусів Гліба та Марини українське коріння. Дівчинка раніше бувала на Острожчині, та у Корчагінці вона вперше. Діти у захваті від того, як їх тут зустріли. Кажуть, мають можливість зайнятися улюбленими справами, а Марину навіть обрали лідером табору.
Выбирали лидера всей смены. Ну, я как бы рассказала немного о себе, а потом все проголосовали и выбрали меня. <laughs>
Здесь весело, здесь хорошо приняли.
А ось їхнім супроводжуючим запало в душу вечірнє багаття. У них на батьківщині такого не практикують. А це додає теплоти у спілкуванні. Діти стають відкритішими. Налагодити контакт з ними стає простіше. Не вистачає у білоруських таборах і водойм.
Понравилось, что здесь есть бассейн. Вот у нас водоемы, вот, например, у нас есть тоже центр очень хороший, база хорошая, все, но вот водоема детям не хватает. А ну, это важно в такое вот теплое время.
Корчагінець вже має досвід роботи з зарубіжними гостями. Декілька років тому тут приймали польських дітей і отримали високу оцінку Ради Європи, яка організувала цей відпочинок. Зараз виграли конкурс на оздоровлення білорусів.
двадцять дітей приїхало із Білорусі за програмою підтримки української діаспори. Якраз і такі кошти передбачені було тендером на оздоровлення дітей цього року, який проводив Центр оздоровлення і яке ми мали за честь виграти.
Та білоруських дітей тут лише двадцять, усі інші малюки із нашої області. Батьки частини з них заплатили за путівку значно менше її повної вартості, адже вже третій рік поспіль гроші на їхнє здешевлення виділяє Мінагрополітики. Цього року такою пільгою мають можливість скористатись трохи більше тисячі дітей з різних куточків області.
Діти соціальної сфери села, тобто діти, які проживають в селі, батьки яких працюють в селі, або діти ходять в сільську школу, а працюють у, в місті в переробній промисловості, діти працівників культури, освіти, фермерів.
Не забуває про дітей і місцева влада. Цього року за кошти з районного бюджету планують оздоровити сімдесят відсотків острозьких малюків.
На виконання ініціативи президента. У нас передбачено районною програмою на оздоровлення дітей дев'яносто дев'ять тисяч.
двісті сімдесят таких дітей будуть відпочивати за ці кошти впродовж літа і у Корчагінці. Це малята із багатодітних сімей, напівсироти та сироти. Один із таких Вадим Северинов, який у таборі вже третій сезон і чудово тут освоївся.
Знайшов я собі тут друзів. Тут мені подобається, як я зарядку проводжу. Мені подобаються концерти, ігри.
Загалом же за чотири оздоровчі зміни у Корчагінці оздоровлять до тисячі дітей. Серед них будуть як наші земляки, так і закордонні гості, зокрема з Польщі. Галина Баранчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».